Я не розумію, батьку, я тобі донька рідна, а Ліля всього лише невістка. Чого ти їй так у всьому догоджаєш? Стала картати донька Івана Петровича. Я люблю вас однаково, не вигадуй нічого, Наталко, виправдовувався дідусь. Тому то й річ, а маєш любити більше свою рідну дитину, тобто мене, не вгавала Наталка. Іван Петрович вийшов на вулицю, щоб не продовжувати далі цю безглузду розмову. Він добре знав характер своєї доньки і розумів, що єдиний спосіб переспорити її – це не починати з нею суперечку. Дідусь пішов на свої улюблені грядки, ніщо йому не приносило такого задоволення, як робота на городі. Відколи не стало його Данусі, а саме так він назвав свою дружину, він знайшов віддушину у рослинах. У нього помідори таких сортів були, що інші навіть про такі й не знали. А дідусь подружився з інтернетом, навчився замовляти насіння. Добре, що в райцентрі відкрили відділення нової пошти, то він собі назамовляв сортів зо двадцять. Потім це акуратно сіяв, далі розсаду по окремих горщиках розсаджував, а потім вже й на город саджанці виносив. Мороки було багато, але Іван Петрович цим жив. Наталка батька не підтримувала, навпаки, картала його за те, що він гроші витрачає на дороге насіння. Краще б мені ці гроші віддав, а не закопував у землю, якось випалила прямо в очі батькові донька. Дідусь після цього неабияк засмутився. От яка йому ще радість в житті, діти виросли, у них своє життя в село, до батька вона навідується нечасто, дружини не стало, нема до кого й притулитися. У Івана з дружиною було двоє дітей – син Андрій і донька Наталка. Першою вийшла заміж дочка і відразу поїхала у місто разом зі своїм чоловіком і сином. Поїхати в село до неї її не допросишся, вона завжди каже, що їй там нема що робити. Інша справа син, він і справді дуже зайнятий, бо керує великою фірмою. Свій час він багато працював, швидко піднімався кар'єрними сходинками і тепер займає доволі високу посаду. Через свою надмірну зайнятість Андрій ніяк не міг влаштувати своє особисте життя, а два роки тому таки одружився, взяв собі за дружину Лілю. Вони разом працювали на роботі, от він до неї і придивився. Батьку, я одружуватися буду. Андрій спеціально приїхав в село, щоб повідомити батькові новину. Добре, синку, давно пора, он скоро сорок років буде. Кар'єра – це гарно, але повір, ніщо не замінить сім'ю. Якби я не зустрів твою маму колись, то вважав би, що даремно прожив життя. А хто вона, синку, привези, познайом батька своєю обраницею, запропонував Іван Петрович. Розумієш, батьку, у Лілі є син, не знаю, як ти до цього поставишся. Не хвилюйся, синку, чужих дітей не буває. Діти – то завжди щастя. Я впевнений, що ти станеш хорошим батьком для хлопчика, а якщо дозволиш, то я спробую стати хорошим дідусем. Ліля Івану Петровичу дуже сподобалась, чим, чимось вона була схожа на його Данусю. Недарма кажуть, що син часто вибирає собі дружину, схожу на маму. Сподобалась літньому чоловікові не лише невістка. До її дитини він також неабияк прикипів. Чоловіку, <clears throat> хлопчику було всього шість років, а він відразу запитав по-дорослому, чи можна з Іваном Петровичем на «ти» і чи можна кликати його дідусю. Рідні внуки у нього були від доньки, але Наталка в село своїх дівчат не привозила, та й онучки брали приклад з мами і крутили носом, коли треба було їхати в село до дідуся.
А він на них чекав, бо дуже потребував душевного тепла. А тут прийшов маленький хлопчик, який просто не відходив від нього. Дідуся, а що ти робиш? Дідуся, а можна я тобі допоможу збирати помідори? У мене навіть відерко є, мама купила. Дідусю, а чому одні помідори жовті, а інші бурі, а ще інші червоні? Хлопчик не переставав задавати запитання. Яким же щасливим в цей момент почувався Іван Петрович. Він знайшов однодумця, який серйозно зацікавився його справою. Малий Тарасик з задоволенням допомагав дідусеві розкладати різні сорти помідорів у різні ящики, а потім вони з Іваном Петровичем робили дегустацію, визначали, який же сорт в цьому році вродився найсмачнішим. Ну як не полюбити всім серцем таку дитину? Ну і що, що не рідна? Хіба це настільки важливо? А Наталка дуже злилася, що батько більше уваги приділяє невістці і цьому малому байстрюку, як вона своїми доньками називала Тараса. Вони вирішили, що таким чином Ліля хоче отримати спадщину від батька. Ліля все бачила і розуміла, тому одного разу наважилася говорити з Наталкою. В той день Наталка з чоловіком приїхала в село, а за ними і Андрій з Лілею синочком. Без Тарасика вони в село ніколи не їхали, бо малий завжди дуже хотів до дідуся. Іван Петрович обережно поділив урожай на дві однакові частини, одну він приготував для доньки, іншу для невістки. Наталя, як завжди, фиркнула, що їй не треба цього непотребу, мовляв, вона з двома ящиками помідорів не має що робити. А Ліля взяла, ще й дякувала сильно свекру. Що, підлещуєшся? Бо хату батьку <clears throat> захотіла, зачепила невістку Наталя. Тоді Ліля і вирішила, що настав час поговорити. Наталко, ну стільки можна. Ну що ти таке кажеш? Навіщо мені батькова хата? У нас з Андрієм усе є, ти ж сама знаєш, каже. Наталка задумалась, а й справді. А навіщо ти тоді підлабузнюєшся до мого тата? Зі щирим здивуванням запитала вона. Ніяке це не підлабузництво, це звичайнісінька любов і сімейна підтримка. У мене батька не було, і я би все віддала, щоб мати такого тата, як у тебе, пояснила Ліля. А його помідори тобі навіщо? <clears throat> Тільки не кажи, що ти закрутки будеш робити. Це вже минуле століття, не вгавала Наталка. Чому ж не буду, буду, але законсервую небагато. Ще трохи заквашу, ще планую зробити томатний сік, будемо мати свій натуральний, кетчуп для Тарасика домашній зроблю, а ще трошки заморожу. Подруга порадила дуже зручно, нарізаєш кружельцями в морозилку, а потім дуже зручно взимку до овочевого рагу додавати, чи до супів, чи до борщу. Ліля так захоплено розповідала, що Наталі стало соромно за себе. Виявляється, з батькових помідорів можна зробити стільки всього корисного, а вона завжди від них відмовлялася, чим дуже засмучувала батька. Виявляється, принизити чиїсь заслуги значно легше, ніж похвалити і підтримати. А Лілі це вдалося, і робила вона це щиро, а про малого Тараса і мови не могло бути. Він настільки перейнявся дідусевою справою, що вже разом зараз маму попередив, що агрономом стане. Усі щиро посміялися, але хто його знає, як воно буде. Батько, а можна в тебе ще помідорів попросити? Я тут дещо придумала. Ліля, ти даш мені рецепт томатного соку і кетчупу? Дівчата нарешті порозумілися, а батько був щасливий від того, що і його урожай дітям потрібен. І в родині нарешті запанував мир.